На стадіоні «Ювілейний» вкотре зібралися шанувальники футболу. Більше інформації у сюжеті. На Бродівському стадіоні «Ювілейний» зібралися дві команди із футболу – Ф К «Січ Ясенів» та Ф К «Суходоли». Кожна із команд була сильною і на полі показала свій результат. Вболівальники підтримували свого фаворита, адже хотіли, щоб він здобув перемогу у суперника цього дня. Гра виявилася напруженою, бо команди змагалися за Кубок Надії, який мала отримати одна із команд, яка покаже найкращий результат. Удача посміхнулася цього дня Ф К «Січ Ясенів» і з рахунком три два вони здобули перемогу над суперником. Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online.